З вами канал Дядько Роман. Сьогодні двадцять четверте липня. Молотимо пшеничку. Наш комбайник Мойсейка. Молотимо помаленьку. Пройшли дощі. За два дні все трохи підсохло, але земля сира. Аж болотяка. Але стебло вже підсохло, зерно вже висохло. Та й молотимо. Це ми тут сіяли цю пшеничку на цьому городі. Виробляли, сіяли. У нас там є відео. Ось така пшеничка. Густота вроді гарна. Не рідка. Бо в нас ще сире, то трохи людям молотимо. Змолотили тільки поле і один город. А то ще в нас трохи сире ще. Та й молотимо поки людям. Там підсохне, та й собі змолотимо. Є там відео. Ставлю ссылки, де ми виробляли і сіяли цей город. Де дядько Роман ще хотів там трактора засадити в очереті. Змолотили вже сьогодні один город. Ще цей, може, ще один. А там побачимо далі. Хто гукне, то може змолотимо. Комбайник молотить хорошо. Пари почіпляли, да. Бо ті повипадали. Пластмасові. Ось така пшеничка. Гарна.
О, Юсік! Так, переїхали на другий город. Молотимо ячмінь. Але якийсь він ще трохи зеленуватий. Йому ще тиждень треба було стояти. Зелене, аж стебло зелене. Що видно, видно. Але так і молотимо. Сказали змолотити. Ми ж не бачили, що він сируватий ще. Так і молотимо. Ну, ячмінь такий непоганий, але градом вибило, поклало. А потім ще вітер добавив. Да, ось видно, що зелений. Але нічого, змолотимо. Так що такі в нас справи. Прицеп уже висипали, а це переїхали на другий город. Дядько Роман молотить, вже трохи втомився. Сонце жарить. А ми молотимо в очеретах. Мойсейчик молотить. А, ми навіть ним горох вже молотили. Теж молотить. Горох змолотили, нормально. Так м'яко на городах, що капець. Після того, як дощ пройшов такий. Зараз вилізем на комбайн. Так, отакий ячмінь. Дядько Роман! Ви задовбались! Дядько Роман каже, що да. Три агрономи прийшли. Подивитись, що це ми тут робимо. Якраз поїсти захотіли.
Непогано. Молотим. Ну що ж, до молотки. Бункер повний. Забитий. Хороший ячмінь всипав. Буду розгортати зараз.